Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудове пісочне печиво «Білосніжка» в домашніх умовах. В зручну ємність розбиваємо одне яйце. Додаємо сто мілілітрів рослинної олії без запаху та сто мілілітрів води та гарно збиваємо вінчиком. Далі додаємо ваніль та столову ложку цукру. Знову перемішуємо. Тепер додаємо дві чайні ложки розпушувача, за бажанням чайну ложку маку та частинами просіюємо близько триста двадцять грам борошна. В кінці тісто вимішуємо руками. У нас має вийти чудове м'яке еластичне тісто. Відщіпуємо від нього невеличкі шматочки та формуємо гарне продовгувате печиво. Та викладаємо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо печиво при температурі сто шістдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Готове печиво ще в теплому стані занурюємо у цукрову пудру та викладаємо на тарілку. Ось таке неймовірно гарне та чудове печиво у нас вийшло. Готується дуже легко, а користі з нього набагато більше, ніж від магазинного. Любі мої, готуйте з задоволенням та користю. Всім бажаю міцного здоров'я, найскорішого миру, любові, радості і Божих благословінь. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!